Ринок мертвий, роботи немає, айті вмерла. Ці фрази сьогодні під кожним відео. Але знаєте що? Це не кінець, це синдром відміни. Ви просто звикли до айті-халяви. Мене все ще звати Serhii Nemchynskyi. Давайте розбиратись. У вас точно була ця думка під час навчання. Стільки зайвої херні. От би реальний розробник просто сказав, що робити. Саме так це працює в нашому менторстві. Без води, без вигаданих методичок, тільки практичний шлях від тих, хто реально пише код щодня. Зараз менторство доступно зі знижкою, а от якою – усі деталі в описі. І так, як я вже сказав, під кожним відео ниття під моїми відео, да? Ринок мертвий, знайти роботу нереально, це ненормально. Те, що ви називаєте ненормальним, це і є здоровий ринок. Давайте накинемо трохи історичного контексту. Останні 10 років, ну тобто останні 10 років до повномасштабного вторгнення, тобто з 12 по 21 рік, ми жили в аномалії. Це була, ну, скажімо так, золота лихоманка. Брали всіх, хто вміє вмикати комп'ютер, ну, звісно, це трохи перебільшення, але більш-менш так. Якщо ти закінчив якісь не дуже професійні курси, я спробую так сказати, да, все одно рано чи пізно тебе кудись брали, навіть якщо ти нічого майже не вмів, рекрутерки хапалися за голову, казали: господі, ну ладно, окей, когось треба все ж таки взяти з ринку. Ладно, до 21-го року трохи це утихомірилося, все ж таки курси навчилися випускати більш-менш нормальних фахівців, але все одно ти розумів, що якщо ти вкладеш якісь зусилля, і якщо ти будеш справді нормально навчатися, навіть не на найкращих курсах, все одно рано чи пізно ти отримаєш роботу. Зараз і ще, тоді, якщо ти мав 3 роки досвіду, да ладно, які 3 роки досвіду, рік досвіду, це був гарантований офер. Якщо 3 роки досвіду, 3-4 тисячі доларів гарантовано. Якщо рік досвіду, ну, полтори, дві, от прям одразу. Ризик звільнення на той момент був нульовий, навіть якщо ти починав оббивати відповідним органам груші. Просто нічого не відбувалося. Так, звісно, до тебе ходили, казали, що ти робиш, а чому ти не робиш, а чому ти такий токсичний. Ну, рано чи пізно тебе просто переводили на якийсь проєкт, на якому збирались такі ж ледарі або такі ж токсичні упирі. І все було нормально. Ну і відповідальність на той момент у розробників і взагалі у IT-фахівців була мінімальна. Ну, тобто, я просто пишу код, Просто відчепітися від мене, все, я пишу код, де мої 5 тисяч доларів, валіть нахер. Що просто відбувалося, ну, якщо все підсумовувати, це халява. І ви звикли до халяви. Сорян, але халява скінчилася. І у вас ломка. Давайте поговоримо про те, що таке нормальний ринок, тобто західна модель. Мабуть, ви не знаєте, а мабуть, у вас є знайомі, які на Заході зараз живуть і працюють тими ж самими IT-фахівцями, мабуть, на той же самій професії, що і ви. Спитайте їх, як вони працюють. Давайте подивимось на інші професії на Заході. На юристів, економістів, лікарів, навіть в Україні. Чи бігають клініки за лікарем середньої руки? Та ні. Лікар доводить свою кваліфікацію. Те ж саме відбувається з економістами, юристами, будь-ким там. Ну, мабуть, тут зараз є певний перекос там в маркетингі, але все одно це виправиться. Ну, тому що це так було зовсім там пару років тому. Тому що це нормальний стан ринку. Ну і у нас тепер нові правила гри. Тепер роботодавець обирає. У нього є вибір з 50 кандидатів. Він бере найкращого, а не першого ліпшого, як було раніше. Кандидат продає резюме, власний LinkedIn, власні софт-скіли. Ну і це тепер обов'язкова частина роботи, а не опція, як було раніше, коли я знав купу сіньор-розробників, у яких взагалі не було LinkedIn, а резюме було написано, ну, якось 15 років тому, ну і щось там копіпейстом пришльопано із внутрішньої системи підрахунку кадрів, там якоїсь HRM-системи. Ну, тобто, або, умовно кажучи, згенероване якимось тим ж самим LinkedIn. Ну, тобто, повна маячня. І що? І брали. Тому що на той момент, я пам'ятаю, коли ми проводили ще розбор резюме до повномасштабного вторгнення, я пам'ятаю, коли до мене приходили резюме досвідчених розробників, ми з Алісою розбирали це резюме, але в кінці сказали: слухайте, ну, насправді, то навіть з таким резюме вас все одно візьмуть в кожну другу компанію. Тому що у вас 5 чи 7 чи 10 років досвіду, резюме можна слати будь-яке. Ну, погодьтесь, що це повна маячня. Коли людина може працювати погано, але її все одно беруть. А створення резюме, самопрезентація – це частина вашої роботи, блін! Як мінімум так у всіх інших професій. Подумайте про це. Чому сіньори в шоці? Я ж крутий спеціаліст, чому мені не пишуть? Раніше ж там Писали просто постійно, я навіть можу помилятися, але мені офери слали, при тому, що в мене в LinkedIn написано CEO founder компанії, офери на розробника слали ще, напевно, років 6 після того, як я заснував компанію, і я кожен раз рекрутерку питав: слухайте, а чому ви мені це пишете? Я ж працюю директором, в мене є власна компанія, в якої я зовсім на іншій професії працюю. Вона такі, ну, раптом вам все ж таки захочеться попрацювати програмістом. Ну, ви розумієте, який відчай був у людини для того, щоб звернутися до людини, яка вже зовсім на іншій професії, зовсім іншим займається. Зараз мені вже дуже давно ніхто не присилав таких пропозицій. Дуже давно, як мінімум 2 роки, а мабуть і 3. І ви розумієте, що було в лічці у всіх досвідчених розробників. Там було, ти просто відкриваєш, а в тебе там потік із пропозицій. Блін, там приходьте до нас, там робіть це, і розробники, тим більше сеньорні, до цього звикли. Зараз у них шок. А, в мене в лічці пусто. Що робити? А, що тепер мені робити резюме? А корона? Ну, тобто, без корони ж якось лисина в спині. Неприємно. Ну, ви розумієте. Ну так чому, власне кажучи, сіньорів не беруть на роботу? Тому що вони не вміють продавати свою цінність. Раніше їх купували на вагу, <laughs> тепер купують за результат. Зрозуміло. Тепер наступний топік, про який я хочу поспілкуватися. Міф про почекунів. Багато хто сидить і чекає. Зараз війна, криза скінчиться, ставки впадуть, і знову рекрутери будуть виламувати мені двері. Реальність такова, що, скоріше за все, не будуть. Звісно, ніхто не може тут, в мене немає скляного шара, щоб вам зробити якісь там прогнозування. <laughs> Вот. Але ми, відверто кажучи, майже точно можемо сказати, що до такого стану, скоріше за все, країна не повернеться. По-перше, це все ж таки була дуже штучна і дуже випадкова ситуація. Я розумію, що багато хто з вас почав працювати там 5-7 років тому, і ви тільки до цієї ситуації звикли. Але я прекрасно пам'ятаю ситуацію, наприклад, на початку 2000-х, коли зарплата у розробника була, ну, середня по ринку. Середня. Я прекрасно пам'ятаю ситуацію наприкінці 90-х, коли зарплата розробника була помітно нижче, ніж зарплата середня по ринку.
Тому трохи дивно казати, що розробники завжди заробляють більше. Тим більше, якщо ми візьмемо саме західний світ, то ми пам'ятаємо, що там зарплата розробника, ну, середня серед всіх інженерів. Тобто, будь ти, не знаю, інженером в хімічному виробництві, чи машинобудівництві, чи там, не знаю, якимось архітектором, який будинки будує, все одно зарплата в тебе буде приблизно така ж сама, як у розробника відповідного рівня. Але якщо ти там вчитель, чи тим більше лікар, то зарплата в тебе буде набагато вища, тому що такого фахівця навчати складніше. Ну, ви розумієте, там довше його навчати треба. У нас тут все ж таки пострадянська економіка, в якій все перекошено і так далі. І зрозуміло, що зараз, ну не зараз, а от тоді, враховуючи, що розробники могли продавати свої послуги на захід напряму, ну, через компанії, неважливо, і отримувати відповідні зарплати як на Заході, а тратити їх тут, де ціни набагато нижче, то якби і виходила така різниця. Але зарплати середні у розробників в світі такі ж самі, як і у інших фахівців. Так ось, Україну зараз, ну, можна сказати, з достатньо великою вірогідністю рано чи пізно приймуть в ЄС. Ну і подивитися, які зарплати в ЄС. Це достатньо просто. Слухайте, ну тобто, умовно кажучи, беремо там умовну Польщу, нашого сусіда, найближчого до нас країни. Ну і що там? Що у розробника зарплата в 10 разів вища, ніж середня? Ні. А чому взагалі-то така ситуація була, що ломились суди рекрутери? Тому що така ситуація була на ринку. Було економічне зростання дуже сильне в світі. Українські розробники були достатньо класні. Причому навіть при тому, що зарплата їх була достатньо висока для України, для світу вона була, ну, середня. Розумієте, да? А отримувати висококласних і високоякісних розробників за середню зарплату, ну, це було класно. Зрозуміло, да? Тому тоді розцвітали саме аутсорсингові компанії. Зараз, ну, є фінансова криза, є певні проблеми з тим, щоб, ну, взагалі знайти замовлення на розробку нового софта. Плюс до того, штучний інтелект відчутно змінив ринок і багато простих проєктів будуть робитися просто, як би сказати, на коленці і стартувати де завгодно. Плюс до того, є ще купа моментів, про які, якщо цікаво, напишіть в коментарях, я вам зроблю окреме відео про прогнозування. Але в середньому, скоріше за все, вийде така ситуація, що навіть після завершення війни, звісно, нашою перемогою, ми розуміємо, але навіть після завершення війни, скоріше за все, риночок, звісно, трохи Покращиться, але навряд чи буде ситуація, що все одно будуть брати будь-кого, просто заберіть, shut up and take my money. Ні. Скоріше за все, все буде зовсім по-іншому. Тому готуйтесь до того, що зараз якраз стандартна ситуація на ринку. І світ нам каже про те, що справді так і є. Який висновок ми можемо зробити з поточної ситуації? Ринок подорослішав. Ми вже інтегруємося у західну економіку. Ну, а в західній економіці гроші рахують. І в тому числі рахують, чи витрачати гроші на співробітника, який буде розбиратися в техніці, чи витрачати гроші на розробника, який не тільки розбирається в техніці, але і приємна людина в спілкуванні, і розбирається в предметній області, і вміє продати власну експертизу, тому що краще все ж таки брати людину, яка вміє продавати свою експертизу. Набору натовпом, скоріше за все, з великою вірогідністю більше не буде. Буде точковий найм професіоналів. Ринок вже до цього звик, з'ясувалося, що це набагато простіше, краще і так далі. Зараз курси, які вижили, навчають достатньо непоганих фахівців, і ринок вже звик до найму нормального фахівця. Все. Тому людину, яка не вміє нормально працювати, скоріше за все, ніхто не буде брати, навіть якщо буде великий попит. Тому що нахер. Навіщо? Краще почекати і знайти все ж таки нормального фахівця. І, звісно, нормальний фахівець буде отримувати достатньо грошей. Неочікуваний висновок. Чому це добре? Насправді, це найкраще, що могло статися з індустрією. Давайте порахуємо. Спочатку з самого простого. Для бізнесу. У бізнесу, ну, софтверного, да, менше баласту і вища ефективність, тому що бізнесу не треба тримати на балансі весь цей, вибачте за фразу, непотріб. Людей, які не вміють працювати, не вміють спілкуватися, не розуміють предмети області, не хочуть навчатися і тільки дай мені гроші, я тобі напишу кода. Навіщо? Краще все ж таки взяти людину, яка розбереться в предметній області, з якою нормально спілкуватися, яка вміє себе продати, взагалі презентувати себе, тобто вміє в public speaking, з якою просто приємно працювати разом. Все дуже просто. Баласт – це баласт. Від нього ринок позбувся і буде продовжувати позбавлятися. І, звісно, для бізнесу це краще. Більш того, бізнес, якщо ми кажемо про аутсорсинговий, може продавати свої продукти дешевше і якісніше, да, тому що кращі розробники працюють ефективніше. Це значить, що ітоговий продукт буде дешевше. Достатньо понятно, да? Ну, а в продукті, звісно, вкласти менше грошей в кожну ітерацію додавання нового функціоналу. Це також класно. Також, як ні дивно, Це дуже класно для розробників, нормальних розробників. У вас і у нас зникають випадкові люди, які прийшли просто на хвилі хайпу, вийду в IT, буду там заробляти купу грошей, я зовсім нічого не хочу розбиратися в розробці, просто платіть мені ось сюди. Насправді, ви ж знаєте, що з такими людьми працювати разом, ну, таке собі. Ну, якщо ви така людина, ну, окей, пошукайте іншу галузь. Тут, скоріше за все, нічого цікавого не буде, як мінімум для вас, да? Якщо вам подобається розробка, то вам буде класно, що навколо вас будуть виключно люди, яким подобається розробка. А не сидіти серед людей з потухшими очами, які такі: "Господи, ну у нас дуже висока зарплата, тому ми нікуди не можемо піти, тому ми будемо сидіти і токсичити во всі боки". Я просто знаю, я сам таким був. Я, умовно кажучи, в 42 роки мав більше 20 років досвіду і вже, напевно, років 5-7, як повністю вигорів і взагалі не хотів розробляти нічого. Да, мене цікавила архітектура, цікавили питання щодо організації менеджменту і так далі, але саме програмування, ну, так собі. Я, відверто кажучи, сидів і просто намагався нічого не робити. Мені соромно, але на той момент було дуже складно перейти на якусь іншу професію, тому що пастка великих доходів. Розумієте, да? Зараз таку людину достатньо швидко викидують на ринок, і вона така: "Слухайте, а я ж взагалі не хочу розробляти, а піду пошукаю щось інше". Розумієте, да? Люди в цю пастку вже не потрапляють. В розробці залишаються виключно ті, хто хоче займатися розробкою. Це дуже круто. І для всіх вас круто. Ну і звісно, тепер для розробників є сенс в тому, щоб розвиватися, тому що я прекрасно пам'ятаю, коли я створював власні курси по GoF, по Enterprise паттернам, зараз створив курс для тімлідів, до речі, sold out, я дуже задоволений. Я можу сказати, що на той момент до мене приходило там 10 людей, 12 людей на курс. Причому із цих 10 людей, пришедших на курс, навчались справді там 3-4. Всі інші приходили просто на відчепись. Ну, типа, навіщо мені це взагалі вчити? Це ніяк не буде впливати на мою роботу, а на роботу мене і так будь-куди візьмуть, тому що в мене 5 років досвіду. Розумієте? Зараз в мене вся група мотивована, всі хочуть навчатися, всі хочуть підвищувати свою кваліфікацію. Я вам більше скажу, зовсім інший настрій в групі. Якщо раніше таке: "Ой, ну давайте понудімо щось таке", то зараз: "Ой, а розповісти мені ось це, а чому ось це, а як це пов'язано ось з цим?" Ну, тобто, у людей нарешті почали горіти очі. Тому що це справді впливає на їх життя. Блін, це ж класно. Погодьтеся. Тепер з'являється сенс качати скіли. Раніше можна було бути повною посередністю і отримувати сеньорську зарплату. <laughs> Тепер виграє той, хто реально вчиться і хто реально любить цю професію. Ну і ціна професіоналізму зростає. А тепер давайте трохи бонусного контента. Я думаю, що він корисний. Тотальна неграмотність про менеджмент. Давайте я вам з того боку, тобто з боку ваших потенційних роботодавців, тому що я сам наймаю розробників, в тому числі, ну і багато інших фахівців, і можу вам з цього боку розповісти. Я був із вашого, був із цього. Да? Чому багатьох не беруть? Люди хочуть 5 тисяч доларів, але не розуміють, як працює бізнес. Думають, що от мені 5 тисяч доларів, тому що я знаю розумні слова, свою мову програмування, свій стек розробки і все. Але це не так працює. В коментарях під відео і під статтями на DOU повний хаос. Люди не відрізняють навіть, за що відповідають різні менеджери, що, з ким спілкуватися і так далі. Оце все. Ну, це такий трешак. Прям. І здебільшого я можу сказати, що люди не розуміють свої предметні області, а це найбільше важливо для того, щоб вас найняли. Тому що зараз просто програмувати недостатньо, навіть для джуна. Треба ще щось екстра знати. Наприклад, якусь предметну область. І тому, наприклад, для свічерів з якоїсь предметної області, яка, ну, хоч якось пов'язана з тим напрямком розробки, куди ви хочете перейти, це буде величезною перевагою. Наприклад, якщо ви знаєтесь на медицині, то для вас напрямок healthcare – це прям дуже класно, тому що розробників, які розбираються в медицині, прям розбираються руками. Те ж саме стосується фінансових фахівців. Да? Якщо ви працювали в банку чи в якоїсь іншій фінансовій компанії, то будь-який фінтех стартап чи компанія вас відірве з руками, навіть якщо у вас не настільки гарні технічні скіли. Більш того, я можу сказати, що я знаю багатьох розробників з заходу, і у більшості з них дві вищих освіти, не тільки по розробці, а і по якоїсь предметній області, по тим же самим фінансам. Я думаю, що достатньо швидко у нас буде та ж сама ситуація. Досить скиглити про поганий ринок. Вчіться писати резюме, вчіться проходити співбесіди. <laughs> Розбирайтесь, як працює бізнес, в тому числі і той, в який ви влаштовуєтесь, а не тільки як працює Spring. <laughs> Ринок став адекватним. Ну, доведеться стати адекватним і вам. Якось так. Люблю вас. І до зустрічі. Відчуваю, що в коментарях відкрився ад. Але так треба. Ну і зовсім наостанок, вибачте, якщо вам 40+, ми нещодавно записали відео, ось там, заходьте, подивитися, я думаю, що я там достатньо відповів на багато ваших питань. І, ну, якщо вам це цікаво, мені, наприклад, також більше 40, то подивитися. Все, люблю вас. Пока.
Більшість хороших програмістів виконують свою роботу не тому, що очікують оплати або визнання, а тому, що отримують задоволення від програм. Лінус Торвальдс.